Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий день зі зведеного прес-брифінгу речника штабу антитерористичної операції Анатолія Стельмаха. Він у нас на скайп-зв'язку. А зараз я до, до слова запрошую офіцера прес-служби Генерального штабу Збройних сил України Олексія Мазепу. Прошу до слова.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Віктор Муженко відвідає міжнародну виставку озброєння «Айдекс дві тисячі п'ятнадцять» в Об'єднаних Арабських Еміратах. У цій поїздці він супроводжує президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак цього тижня у Києві проведе зустріч з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Петером Мауером. Також сьогодні перший заступник міністра оборони України Іван Руснак візьме участь у засіданні спільного координаційного комітету щодо діяльності іноземних радників при Міністерстві оборони та Генеральному штабі Збройних сил України. Метою діяльності іноземних радників є надання консультативно-дорадчої допомоги під час реалізації заходів оборонної реформи в Україні та поглиблення практичного співробітництва з міжнародними, європейськими, євроатлантичними та регіональними організаціями з питань безпеки, а також державами, які делегували іноземних радників. Засідання відбудеться вперше після тривалої перерви, зумовленої внутріполітичною ситуацією в Україні. Його учасники обговорять поточний стан та перспективи співпраці з іноземними радниками при Міністерстві оборони та Генеральному штабі Збройних сил України. Також відбудеться візит делегації Міністерства оборони України до Республіки Польща в рамках програми НАТО удосконалення військової освіти. Засідання спільної робочої групи з воєнної реформи у форматі ключової групи за участю представників Збройних сил України у Брюсселі та головна конференція з питань планування українсько-американських командно-штабних навчань Saber Guardian та Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять. З метою підвищення боєздатності до Збройних сил України продовжує надходити нове та модернізоване озброєння з державних підприємств та інших е, загонів держави. Так, за останній тиждень українські військові частини і підрозділи, залучені до виконання завдань в зоні антитерористичної операції, отримали двадцять нових бронеавтомобілів «Спартан», п'ятдесят одиниць навігаційної апаратури для спеціальних військ та шість пристроїв для визначення типу вибухових речовин. Водночас до війська продовжує прибувати й відновлене озброєння та військова техніка.
Лише за минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та державних підприємств відремонтували сто вісімдесят шість одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі одинадцять танків Т шістдесят чотири, одну самохідну гаубицю два С один «Гвоздика», одну самохідну гаубицю два С дев'ятнадцять Мста-С, одну протитанкову гармату М Т дванадцять «Рапіра», п'ять бойових машин піхоти Б М П один, одинадцять бойових машин піхоти Б М П два, три бронетранспортери Б Т Р вісімдесят та п'ять броньованих розвідувально-дозорних машин. Крім того, до строю повернулося сто сорок сім одиниць автомобільної техніки. Зокрема, це тридцять три Урали, тридцять дев'ять ЗІЛів, сімнадцять ГАЗ шістдесят шість, п'ять КРАЗів, вісімнадцять КАМАЗів, п'ять МАЗів та один багатоцільовий тягач легкоброньований М Т Л Б А Т. Таким чином, всього з початку проведення антитерористичної операції для Збройних сил України відновлено та відремонтовано двадцять тисяч чотириста вісімдесят шість одиниць озброєння та військової техніки. З них дев'ятнадцять тисяч триста вісім одиниць відремонтовано та відновлено ремонтно-відновлювальними бригадами військових частин, а решту техніки відновили спеціалізовані бригади державних підприємств. Одним з актуальних питань сьогодення залишається забезпечення військ сучасними тепловізійними пристроями. На жаль, державні підприємства поки що не освоїли технологію виробництва тепловізійних приладів, тож повного циклу власного виробництва в Україні немає. Водночас державним оборонним замовленням на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачена поставка до Збройних сил України в термін до тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року тепловізійних приладів виробництва американської компанії American Technologies Network Corporation. Також, відповідно до показників державного оборонного замовлення на дві тисячі п'ятнадцятий рік, до Збройних сил будуть поставлятися тепловізійні монокуляри, бінокуляри та приціли марки Archer, які виробляються в Україні з імпортних комплектуючих компанії Thermal Vision Technologies і які за своїми технічними характеристиками повністю відповідають сучасним вимогам ведення бойових дій. Відповідні закупівлі передбачені асигнуванням Державного бюджету України. Такими були короткі підсумки діяльності Міністерства оборони за минулий день. Наразі я передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції підполковнику Анатолію Стельмаху, який вас поінформує про події у зоні АТО. Дякую за увагу.
Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Слухаємо від вас інформацію про те, як минула ніч в зоні АТО.
Протягом ночі з двадцять третього на двадцять четверте лютого противник не припиняв обстріли українських позицій. Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша на Дебальцівському напрямку. Тут ворог з двадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль сім разів з артилерії завдавав ударів по селищу Попасна і один раз по селищу Луганське. На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії і мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько дев'ятої години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції. На Маріупольському напрямку бандформування продовжують атакувати наші позиції поблизу селища Широкіне. За цей населений пункт, починаючи з першої сорока п'яти ночі, протягом півгодини тривав бій. На Луганському напрямку обстрілів не зафіксовано. Загалом за ніч терористи дванадцять разів вели вогонь по позиціях сил АТО. Також слід відзначити активність ворожих безпілотників. За минулу добу українські сили протиповітряної оборони зафіксували десять таких літальних апаратів практично уздовж всієї лінії бойового зіткнення. Студія.
Дуже дякую, Анатолію. Колеги, ваші запитання до наших спікерів, якщо є. Є одне.
Агенція «Манінформ». Вчора в Маріуполі патрульними Ем Ве Ес була затримана Ер Де Ге, при якому, яка везла вибухівку. Якщо ви можете прокоментувати, як часто виявляються такі розвідувально-диверсійні групи противника і наскільки ефективно діють патрульні, бо, наприклад, в Києві я зовсім не бачу патрульних Збройних сил України. Дякую.
Це питання до кого?
Та, Анатолію, до вас. Якщо можете, прокоментуйте, якщо це в вашій компетенції. Якщо ні, то...
Ну, наразі противник, е, час від часу відправляє розвідувально-диверсійні групи на нашу територію. Проте цими питаннями займається Міністерство внутрішніх справ та Служба безпеки України. Вони більш фахово можуть відповісти на питання. В той же час у зоні АТО, хочеться відзначити, працюють військові комендатури, саме в зоні АТО. І ми відправляємо наші патрулі, які виконують завдання у місті. Тому ми контролюємо лише зону АТО, саме військовослужбовці. Решту питань до Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ.
Та, Анатолій, ще, ще маємо одне запитання.
УНІАН, Сенко Віталій, до вас, Анатолію. Ось нещодавно, пам'ятаєте, був останній обмін полоненими, і там стверджувалося, що через декілька днів буде ще одного українського полоненого звільнено. Ось чи звільнили його і чи відомо, можливо, в найближчий час будуть ще якісь обміни з бойовиками? Дякую.
Ну, наразі перемовини з бойовиками через структури Служби безпеки України та інші структури ведуться. Ми обов'язково витягнемо всіх полонених, незважаючи на те, з якого вони підрозділу, або підрозділів Збройних сил, або Національної гвардії, або Міністерства внутрішніх справ.
Дякую дуже, Анатолію. Бережіть себе. Велике вітання хлопцям. Ми за них молимося тут. Спокійного дня вам, спокійної ночі і до зв'язку завтра зранку о дев'ятій ранку.
До побачення, колеги.
До побачення. Олексію, дякуємо. Колеги, наступний брифінг по ситуації в зоні АТО сьогодні о дванадцятій тридцять, полковник Андрій Лисенко. Дякую.
Я вначале начал очень быстро, да?
Так, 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 так.